Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Після нанесеного удару по стратегічній авіації московитів-андрофагів, варварів, так, це <laughs> очевидно, так, яку е, Путін назвав терористичним актом, ви уявляєте собі? Так. Терористичний акт проти терористів, які тероризують мирне населення, запускаючи ракети. Ну, уявляєте собі, який дебіл може таке сказати, який дебіл може про це говорити. Отже, так, Трамп із Путіним поговорили про не про це, а про те, що в Ірані так, от треба до, добитися від Ірану, щоб він припинив свою ядерну так, програму, бо це, ну, небезпечно. Так, перш за все для Ізраїля, звичайно. Ну і для Сполучених Штатів Америки в тому числі. Ну, хлопці так, ну вони ж, ну, вчорашній день, ні, вони позавчорашній день. Так, і Путін, і Трамп, вони так нічого і не второпали, що відбулося. Оця операція «Павутина», це ж не, <laughs> не просто так. Це не тактика, це стратегія, це геостратегія. Що таке геостратегія? Це місія держави на політичній мапі світу. Україна виконує свою місію знищення імперії зла і країни дурнів. А, звичайно, її підтримує, то хто? Ну, <laughs> такі ж дурні, клінічні ідіоти із Сполучених Штатів Америки. Ну, цілком логічно і правильно. Вони розуміють, що ну, ну, Іран, наприклад, відмовиться від ядерної зброї. Так. Але е, операція «Павутина» то показала нам, що будь-які ядерні об'єкти можна знищувати з допомогою дронів простих. Ну, не треба нічого там такого е, складного, так. А достатньо підігнати кудись якусь фуру, ну, наприклад, під атомну станцію, і випустити звідси рій дронів, які рознесуть все до такого і до сякого. Так. Так що щось ці хлопці так нічого і не винесли з цього. Нічого не винесли. Це ж, ну, московити Україні погрожують ядерною зброєю. А якщо Україна почне погрожувати, там же в центрі Московії велика кількість атомних станцій. Ну, у нас немає свого е, цього м, Соловйова чи е, хто там ще, Медведєва, цих придурків <laughs> класичних, які там рвуть на собі сорочку і кричать: ми там Лондон, ми там е, е, Берлін і все таке розбомбим і рознесем. Та не треба атомної зброї, ядерної зброї. Достатньо там під е, оці всі атомні станції, яких повно, ще раз нагадую, у центрі Російської Федерації, підігнати декілька фур і з них випорхнуть, як ластівки чи горобці. Ну, горобці, кажуть, десь пропали. Ну, може, вони це полетіли кудись, може, їх там начинили. Ну, вже ж були розмови в московитів про те, що там бойові комарі в Україні виготовляють, що там таке. Вони поки тринділи про якихось там комарів бойових, які хочуть знищити московитів-андрофагів, які нібито з нами один народ, і однаково з нами мають гено, геном, генофонд однаковий і все таке інше, але чомусь ці комарі нас кусати не будуть, жалить, кусать і випив, а московитів будуть. Ну як це? Ну, <laughs> ну, мені цікаво довідатися, як професору, так, як же воно так, що ці бойові комарі чомусь українців не будуть кусати, а тільки московитів, андрофагів. Значить, в них якийсь там свій геном засекречений, звичайно ж так. Так що, ну, нема в нас ні Солов'я, Солов, пардон, Соловйова немає, ні Медведєва немає, ні Маші Захарової, ні там Гаспаряна, ні, ні Кеосаяна і ще там якихось інших ісконно русських людей, які б, ну, розказували про те, що, ну, операція «Павутина» то показала, що із атомними об'єктами, то можуть боротися зовсім не атомні, так, засоби ураження, кажучи науково. Це ж так. Але ці два хлопці продовжують балакати про те, що от вони величезне досягнення, вони тиснуть на цей ем, Іран, щоб він не був ядерним. Ну, так, навіщо він може бути? А, а ці, як їх, дрони йому можна виготовляти? Чи не можна? А е, фури йому можна використовувати? Чи не можна цьому Ірану? Ось про це мала бути мова у цих двох одіночеств Путіна і Трампа, а не те, що вони там е, е, розповідають нам е, оці всі байки про те, про друге, про третє. Ну, світ же в один раз змінився. Те, що було вчора до операції «Павутина», і те, що після неї, це ж зараз піде осмислення всіма країнами, всіма урядами, всілякими організаціями, в тому числі таємними і так далі. Оцього факту операції «Павутина». І всі будуть чекати від українців продовження так, цього мармізонського кардібалету, тому що, ну, українці ж показали, що в них інтелектуальний потенціал практично безмежний. Це ж не Трамп і не Путін, які там розмовляють. Ну, Путін, кажуть, взагалі там до м, комп'ютерів боїться звернутися, так, що воно таке, він не знає. Так. А е, Трамп е, там щось цвірінькає у Твіттері, то, то виставляє, то забирає, то знову виставляє. Ну, просто якісь, якісь чудернацькі люди. Так, керують державами у всьому світі ядерними. Так. І це говорить про те, що ця е, ядерна, як кажуть, е, ера, вона разом із цими людьми закінчується. Настає якась інша ера, яку поки що ми не можемо осягнути, але вже намагаємося.